Бо якщо подивитися уважно оцю так звану пряму лінію вчора, то видно, що його задовільняє існуючий стан речей. Він вважає, що він знаходиться на позиції сильного і має тиснути далі. І тут, до речі, я би не погодився з інститутом вивчення війни. В них дуже, стосовно їх тези, що Москві потрібна вся Україна. У них дуже вузький погляд. Якщо подивитися на всі заяви за останні там 10 років з Москви, подивитися на ультиматум 21-го року і порозмовляти з дійсно фахівцями по Росії, стане зрозуміло. Їм не стільки потрібна Україна, скільки їм потрібна перегляд впливу в Європі, поділити знов Європу, як це було під час Холодної війни, і повернути свої сфери впливу на Східну Європу, як це було під час Радянської імперії. І саме, до речі, про це остання інформація з Reuters, яка говорить про те, що розвідники Сполучених Штатів підтверджують, що Путін не хоче зупинятися на Україні і хоче йти далі до Балтики і в інші країни. І фактично хоче продовження війни. Цю інформацію, до речі, нам дуже давно вже відомо, і ми розуміємо про це. Більше того, зазначу, що, на превеликий жаль, більшість політичних західних кіл не розуміють мету цієї війни для Путіна. І в цьому є проблема. Вони всі до цього часу думають, що це війна про Покровськ, Маріуполь і Слов'янськ, а не війна про Європу, чим вона дійсно і є.
Ось, до речі.